Вітаю вас з початком зими і підготувала для вас майстер-клас з виготовлення різдвяної прикраси. Для роботи нам знадобиться два аркуші глітерного фоамірану зеленого кольору. Ширина такого аркушу має бути 20 см, а довжина 30 см. Цих параметрів якраз вистачить для нашої прикраси. По ширині аркуша за допомогою дерев'яної шпажки або просто олівця відміряємо кожні 5 см та ставимо відповідну позначку. Такі самі позначки робимо на протилежному краї нашого листочка. На даному етапі ми з'єднуємо наші позначки однією лінією. Розрізаємо наш аркуш по проведеним лініям. З одного аркушу глітерного фоамірану у нас виходить 4 смужки довжиною 30 см, а шириною по 5 см. Кожну смужку складаємо навпіл глітерною стороною назовні. Посередині нашої смужки робимо насічки через кожен 1 см. Я пропоную вам скористатися лінійкою, як це продемонстровано, але ви можете зробити це і самостійно.
Далі за нашими насічками надрізаємо паралельними смужками. Але хочу вас попередити, що ми не надрізаємо до самого кінця, залишаємо десь сантиметр, 1,5 сантиметри до нашого вільного краю. У нас виходить ось такий глітерний прямокутник, який усередині нарізаний на 5 смужок шириною по 1 см. Згинаємо наш прямокутник, як продемонстровано на відео, та на одну сторону нашої глітерної смужки наносимо клей за допомогою гарячого клею пістолету. Пам'ятайте про техніку безпеки поводження з цим обладнанням, адже ви знаєте, яким гарячим може бути цей клей. І одразу з'єднуємо два краї нашої смужки глітерною стороною один до одного. Добре придавлюємо та гарненько розподіляємо клей. Ось така уявна гілочка хвої у нас з вами виходить. І таких частин у нас буде 8. Строката мішура, різнобарвні кульки та мерехтливі ліхтарики – незмінні атрибути новорічних свят, які додають особливої казкової атмосфери. Але дедалі більше українців радо розбавляють святковий колорит незвичайними для нашого краю прикрасою – новорічним віночком. Особливий період перед Різдвом – це час не тільки обмежень у їжі і розвагах, але й період роздумів та добрих справ. Символом Адвенту є відомий усім різдвяний віночок, який спочатку було прийнято встановлювати на столі, а вже з часом ним почали прикрашати вхідні двері до оселі. Тепер з'єднуємо кожні дві частинки між собою. І згодом у нас вийде 4 деталі по 2 гілочки. Таку прикрасу з хвої зі свічками прийнято ставити на святковий стіл. Це славило народження Христа і ознаменувало настання свята. Згодом вінки на Різдво і Новий рік стали прикрашати омелою, гостролистом, плющем, розмарином і лавром. Зазвичай основою є гостролист, оскільки він має гостре листя і червоні ягоди. Однак ще задовго до християнства вважалося, що ці рослини оберігають будинок від злих духів.
І такі вінки були незмінним атрибутом будь-якого будинку на зимові свята. Сьогодні Новий рік і Різдво більше сімейні свята, ніж релігійні. Тому в наш час вінки є креативною і оригінальною прикрасою будинку і святкового столу, які додають затишку і роблять очікування свята більш барвистим. Беремо дві створені частинки та наносимо у центр клей. З'єднуємо між собою, як зображено на відео. Не сильно притискайте та дайте час на те, щоб клей схопився. На мою думку, дуже захоплюючою є історія виникнення цього елементу святкового декору. У 30-х роках 19 століття у місті Гамбург, де вчитель богослов'я Йоганн Хінріх Фіхер узяв на виховання декілька дітей із бідних сімей. Він багато розповідав їм про церковні свята та їхнє значення. А коли підійшла черга готуватися до Різдва, діти весь час питали, коли ж прийде це казкове свято. Тоді вчитель Йоган змайстрував зі старого дерев'яного колеса вінок, прикрасивши його ялиновими та дубовими гілками і стрічками. По колу він розташував 4 великі свічки, що символізували 4 тижні передріздвяного посту, а між ними 12 маленьких свічок, які запалював разом з вихованцями кожного дня. Саме цей різдвяний вінок Адвента, тобто очікування, і став прообразом усіх тих різноманітних новорічних вінків, якими ми так любимо прикрашати наші стіни, вікна та двері у ці зимові святкові дні. Тому пропоную і вам зробити власний різдвяний віночок без шкоди для нашої природи. Бажаю вам гарного настрою та натхнення!